Перший фільм про танцівницю, яка приїжджає в Лас-Вегас, щоб його завойовувати, але все складається не так, як вона думала, і вона починає працювати стриптизеркою. І в цьому фільмі дуже гарно показані танці, макіяж, зачіски, все дуже гарно. І його теж погано оцінили критики, коли він вийшов. Але не забуваємо, що «Бійцівський клуб» теж, коли вийшов, сказали, що він поганий. І от тільки нещодавно була 30-та річниця цього фільму, і тільки зараз він отримує своє визнання. Актриса отримує визнання, вона буде грати в новому «Крику». Цей фільм не для перегляду сімейного, тому обережно. Другий фільм, який я теж вважаю супер прекрасним. Я коли його дивилася, я була впевнена, що зараз я побачу куча едітів, куча всього класного, що ці актори популярні. Ні. Цей фільм про конкурс перукарів. Там грає Алан Рікман, який грав у Гаррі Поттері Северуса Снейпа. І я не думала, що фільм з кимось із Гаррі Поттера може бути непопулярним. Багато людей пишуть, що там crazy історія. Для мене все було <laughs> абсолютно логічно. Якщо хтось з вас дивився ці два фільми, напишіть, наскільки вони класні. Якщо ви вважаєте, що вони не класні, це неправда.